Вітаю вас, друзі! Приготуємо з вами неймовірно смачний пряний соус – це аджика. Видів її приготування існує просто безліч. Вона буває і варена, і сира, комусь гостра, комусь не дуже. Ми приготуємо з вами сиру аджику, мою улюблену. Купуємо м'ясисті томати чотири кілограми, добре миємо і витираємо паперовими рушниками насухо. Другий інгредієнт – це червоний солодкий перець. На цей рецепт я беру один кілограм п'ятсот грамів. Також добре миємо і витираємо насухо. Ще я додаю два-три штуки перцю чилі, щоб моя аджика була трішки гостренькою. Потім по черзі нарізаю овочі шматочками, щоб їх зручно було закладати в отвір м'ясорубки. З солодкого перцю треба акуратно видалити насіння і теж нарізати шматочками. Обов'язково додаю чесник сто грамів. Тепер всі нарізані томати, гострий та солодкий перець подрібнюємо за допомогою м'ясорубки з насадкою з середніми отворами. Потім вам треба всю цю овочеву масу перелити в кастрюлю побільше. Наступним етапом подрібнюємо чесник. Далі додаємо дві столових ложки солі і склянку оцту. Тепер треба перемішати суміш, щоб всі овочі гарненько розподілились. Накрити харчовою плівкою і залиште цю овочеву масу на одну годину. Обов'язково простерилізуйте банки і кришки, потім їх просушіть і коли вже пройде одна година, акуратно викладіть в них аджику. Закриваю кришками і зберігаю в холодильнику. Така аджика дуже смакує до вареників з картоплею. Бажаю вам смачного!